Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобра я стала. Нехай собі тіє люди, що хотять, говорять. Вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Пішли вісті недобрі, поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита, за мило, як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися, тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізоньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, миється сльозою, візьме відро опівночі, піде за водою. Щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина і гадки не має, у новенькій хустинці в вікно виглядає. Виглядає Катерина, минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку. Не здужає Катерина, ледве-ледве дише, вичиняла та в запічку дитину колише. А жінки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. Тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила. Бодай же вас цокотухи та злидні побили, як то матір, що вам насміх, сина породила.